Шановні члени уряду, шановні гості уряду, ми починаємо зараз чергове засідання. І розпочати я його хочу з тих цифр, які, мені здається, буде цікаво дізнатися і суспільству, і всім урядовцям. Я можу зараз вже говорити про підведення підсумків статистичних в економічній площині січень до січня дві тисячі дев'ятого року. І хочу назвати тільки одну цифру, що у січні дві тисячі десятого року до січня дві тисячі дев'ятого року обсяг промислового виробництва збільшився на одинадцять і вісім десятих відсотка. І в сільгоспгосподарствах, в сільськогосподарському виробництві на п'ять і чотири десятих відсотка. Ці дві цифри зростання промислового виробництва січень дві тисячі десятого до січня дві тисячі дев'ятого і зростання сільськогосподарського виробництва січень дві тисячі десятого до дві тисячі дев'ятого говорить про те, що криза, по суті справи, вже завершується. І це стабільний, надійний показник, який нам дала система економічних оцінок. Я хотіла би підкреслити, що саме всі антикризові заходи, які застосовувалися урядом в цей важкий дві тисячі дев'ятий рік, привели вже до чітких позитивних тенденцій і до чітких позитивних результатів. І саме тому, коли ми говоримо про такі показники, ми можемо сказати, що наша команда всупереч політичній кризі, всупереч політичним протистоянням, всупереч е, руйнівній роботі, які проводили всі гілки влади проти уряду, все ж таки країну від кризи врятувала. І далі ми будемо тільки набирати обертів, і вже немає ніяких загроз для економіки нашої держави. Я думаю, що якщо проаналізувати з двохтисячного до дві тисячі восьмого року, то такого зростання не було за жоден попередній рік. І це говорить про те, що економіка країни починає одужувати, ставати на надійні тверді ноги, і нам зараз потрібно вже з вами думати про стратегію на майбутнє. І саме тому наш уряд, який вже зробив для країни цей досить вагомий результат і отримав зростання промислового виробництва на одинадцять і вісім відсотка, сільськогосподарського на п'ять і чотири відсотка, зобов'язаний дивитися в майбутнє. І я хочу нагадати вам, що ми як уряд сформували Спеціальну групу стратегічного планування, яка поєднує фахівців Академії наук, фахівців всіх громадських організацій, які займаються прогнозуванням і оцінкою розвитку країни, плюс урядовці, плюс всі вчені, які сьогодні можуть зробити свій внесок в цю справу. І на базі цієї спільної роботи підготовлена стратегічна національна доповідь про стан справ в економіці України, в соціальній сфері і розроблена стратегія, яка дає можливість нам на найближчі п'ять років сформувати всі підстави, всі підґрунтя, всі бази, а також всі організаційні дії по розпочинанню після кризи вже зараз глибинних реформ, які країна зачекалася. І саме тому я хочу зараз дати доручення уряду, що на наступне засідання уряду ми збираємо цю групу стратегічного аналізу і стратегічного планування здійснення реформ в Україні, збираємо в наступну середу на засідання уряду, заслуховуємо національну доповідь, яка підготовлена цією групою стратегічного планування, запрошуємо на засідання уряду всіх вчених, які в тому числі працювали для того, щоб підготувати всі концепції, а крім того, всі організаційні заходи, всі дії уряду, всі законодавчі нормативні кроки по формуванню реформ в Україні. І саме тому на наступну середу, Петро Миколайович, Богдан Михайлович, ми починаємо з того, що відкрите засідання уряду буде, і ми заслуховуємо і затверджуємо концепцію і план стратегічних реформ в Україні на основі національної доповіді про стан справ в післякризовий період.